Дітки мої милі, сьогодні у нас ліплення. Ой, летіли три синиці, впали, сіли при пшениці, а пшениця доспіває, а пшениці хтось співає. Три синиці щебетали, одна в одної питали, хто це? Хто воно, сестриці, так співає у пшениці? То колосся налилося, розспівалося колосся. О, який хто див буває! А чому воно співає? А тому, що налилося, та дорідним удалося, і само зраділо тим, що дозріло не пустим. Дітки, гарний віршик. Ви знаєте, що колосся пшениченьки та жита – це борошно, а потім вже хліб. А хліб – це святе. Подивіться, до нас завітав Мурчик. Він приніс колосся від бабусі з села. Сьогодні саме колосся ми будемо з вами ліпити дуже незвичайним та простим способом, який називається скручування. Дивіться, у вас все вийде. Дітки, це дуже нескладно. Беремо дощечку, беремо жовтий пластилін, робимо жовто-блакитний прапор, розкочуємо. Бачите, як дуже-дуже тоненько вже знайому нам ковбаску. Тепер дивимось, ось я намагаюся її зробити ще тонкішою. Так, тепер що робимо? Обома пальчиками загинаємо і притискаємо ось в таке яєчко. Тепер загинаємо. Так, бачите?
Тепер притримуємо і скручуємо справа, а потім зліва цю ковбаску. Дивимось, тепер отут притискаємо, перевертаємо, дивимось, ось який колосочок гарний. А тепер його розміщуємо на жовто-блакитному прапорі. Знизу це поле пшениченьки, а зверху блакитне небо. Дивіться, яка гарна композиція в мене вийшла. Правда ж не складно? Так, гарно. Дивіться. Ось як гарно вийшло. Сподобалося?